Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати квадратні нерівності і пишемо номер дванадцять шість, дванадцять шість і робимо десятий приклад. Записую умову. чотири ікс квадрат відняти дванадцять ікс додати дев'ять більше рівне за нуль. Яна, давай ми з тобою.
Розв'язуємо квадратне рівняння, пишемо чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс дев'ять дорівнює нулю. Розв'язуємо за дискримінантом. B квадрат мінус чотири а це
А давай не спішить.
сто сорок чотири
А давай не спішить, напишемо, розпишемо, може хтось забув десь.
мінус дванадцять до квадрата мінус чотири помножено на чотири помножено на дев'ять.
Угу.
сто сорок чотири відняти сто сорок чотири.
Щас Ігоря прийму. Ніяк не хоче. Чого ж воно не хоче його приймати? Він і так не часто до нас ходить. Щас, друзі. Обчислюйте, що там вийшло. О, все. Прийнявся Ігор, да? Добре. Відняти скільки кажеш, Ян? Ігоря, в кінці уроку нам конспект. Яна? Ну, Настя, скажи, скільки тут вийде, десь Яна вже пропала у мене.
сто сорок чотири теж.
Ага, теж сто сорок чотири ви обчислили. сто сорок чотири. Так. І дорівнює нуль. Так, де моя Яна, мабуть, уже вибило. ікс один, два дорівнює. Мінус b, пам'ятаєте формулу? Мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта. Дискримінант у нас нуль, можна не писати.
Лілія Володимирівна, але ж у нас дискримінант дорівнює нулю, то тільки один розв'язок буде.
Да, буде. Зараз. Зараз я запишу формулу, а тоді поговоримо про це. Мінус b розділити на два а. По суті, Один розв'язок, але ми завжди кажемо, що квадратне рівняння має два розв'язки. Тобто в цьому випадку два однакові корені. Або один. Але, увага, дивіться, коли ми розкладатимемо на, коли ми розкладаємо на прості множники, от не привикайте казати, що буде один, будуть два однакові корені. Бо як ми розкладатимемо на прості множники, так нам треба писати х мінус перший корінь помножити на х мінус другий корінь. Як ми кажемо, що це буде один корінь тільки, так ми тільки в одній дужки підставимо, і в нас буде помилка. Тому кажемо, що квадратне рівняння має один або два однакові корені. Не забувайте оцього два однакові корені, бо тут то в нас пройде, а там, де буде розкладання на множники, отам будуть помилки сплошні, якщо не пам'ятатимемо, що їх два корені, по суті, виходить. Да. Перший, другий, якщо ви напишете, що просто х, питань немає для даного прикладу. Е, так, Полін, давай підставлять. Б у нас.
Лілія Володимирівна, вибачте, мене вибило.
Мінус дванадцять.
Ага, значить, Яна на місці, можна Яна тоді? Значить, дванадцять.
Да. дванадцять поділити на вісім.
Так, я напишу два на чотири, а у мене, добре, дванадцять на вісім, скоротимо.
Скорочуємо шість четвертих, і це буде одна ціла,
А, а я б на, я б на чотири скоротила зразу.
а, та, три других.
А якщо шість четвертих, тоді ще. Так.
І це буде одна ціла, одна друга.
Або п'ять десятих, або одна друга, не має значення. Так, увага. Креслю числову пряму. Позначаємо число, одне воно, як так ми позначали два, а воно буде в нас одне. І кружочок буде в нас який?
Заповнений кружечок
Так, підписую. Парабола вітками куди?
а, вгору.
Угу. І у нас одна точка перетину, правда? Ось. І треба вибрати більше рівне нуля. Тобто всі значення там, де в нас парабола над віссю більше, і рівне, і на осі. Все. Тобто розв'язком будуть всі числа. Бо в нас парабола або над віссю, це в нас тут більше, або на осі. Все, відповідь проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, давайте зробимо таке. Той самий приклад, тільки зараз я зміню таке. чотири ікс квадрат відняти дванадцять ікс додати дев'ять просто більше нуля. Значить, вся оця процедура робиться точно так само, знаходиться корінь, наносимо корінь на числову пряму, тільки кружочок буде в мене який?
Не заповнений.
Так, одна ціла п'ять десятих. Та ж сама парабола вітками вгору. І вибираємо правильну відповідь. Більше за нуль. Тобто той кусочок параболи, який розміщений над віссю іксів. Пишемо проміжок. Значить, звідси до цього числа і від цього числа до нескінченності. Тобто,
Від мінус нескінченності до однієї цілої п'яти десятих і від однієї цілої п'яти десятих до плюс нескінченності.
Від мінус безкінечності до однієї цілої п'яти десятих.
добре, дівчатки, правильно. Так, давайте ще зробимо таке. Нехай у нас буде все те саме. Полін, зараз ми з тобою будемо. І напишу менше нуля. Тобто, все те саме, число позначаю, кружочок у нас також порожній. Завдання тільки вибрати правильну відповідь. Менше нуля. Це значить, де значення знаходяться? Більше нуля над віссю, менше нуля під віссю. Тобто, під віссю в нас що? А немає нічого. Тобто, відповідь у нас буде, наша нерівність не має розв'язку. Немає розв'язку. Або можна написати, в принципі, порожня множина. Або так, або так записана відповідь буде правильно. І останній випадок візьмемо менше рівне нуля. Все те саме, менше рівне нуля. Полінко, чим відрізнятиметься? Кружочок який буде? Де вона ділася? Віка, кружочок який буде?
Зафарбований.
Так. І треба вибрати менше рівне нуля. Менше – це під віссю іксів, а рівне – це на осі. Яке в нас тільки число попадає?
Одна ціла п'ять.
Так, розв'язком буде тільки одне число одна ціла п'ять десятих. От дивіться, ми на одному прикладі показали всі-всі-всі-всі випадки. Якщо більше рівне, значить кружок зафарбований і вибираємо там, де над віссю і на осі. Якщо просто більше, вибираємо тільки ту частину відповіді, яка над віссю. Якщо менше нуля, значить те, що під віссю, в даному випадку немає нічого. Якщо менше рівне нуля, значить під віссю і на осі, там де рівне. У нас під віссю немає нічого, а на осі в нас число одна ціла п'ять десятих.
Ну, от таким чином ми з вами показали на одному прикладі, вірніше, чотири приклади зробили, як розв'язуються такі квадратні нерівності. Добре. Я це витру. Думаю, що ви записали все. І ми робимо одинадцятий зараз. Так, номер одинадцять. Номер, вірніше, той самий, дванадцять шість і приклад одинадцять. Я записую умову х квадрат додати чотири х додати чотири менше нуля. Віка, ми з тобою.
Так, х квадрат е, плюс чотири х плюс чотири дорівнює нуль. Х,
Пишемо теорему Вієта.
ну, і- так, мінус чотири
Так.
протилежним знаком і чотири.
Добре.
А, так, це буде
Помножимо буде чотири, а додамо буде мінус чотири. Якщо помножимо чотири, значить або два додатні, або два від'ємні.
ну,
Сума від'ємна, значить два від'ємні. Ну і у нас уже ж був там приклад.
мінус два.
Одне, да. Це буде число мінус два. Х дорівнює мінус два. Ну, я напишу такі х один, два, щоб ми... От дивіться, якщо у нас, наприклад, розкласти на множники ось оцю нерівність. Як розкладається на множники? Ми пишемо а помножить, а в мене одиничка, х мінус перший корінь на х мінус другий корінь. Мінус мінус два плюс два. І все, якщо ви сказали один, це ж неправильно, да? Значить, і х мінус другий корінь, по суті, виходить їх два корені, два однакові. Правда? Тому не забуваємо. Так, добренько, числову пряму.
Так, е, кружочок не зафарбований, мінус два.
Угу.
Е, Вітки вгору е, і немає розв'язку.
Да, менше нуля немає розв'язку. Все. Добре. Ідемо на наступний номер дванадцять десять і виконуємо третій приклад. три ікс додати одиниця до квадрата, відняти х додати один, помножити на х відняти сім, менше рівне п'яти. Так. Давай, Настя.
А це які ви казали? дванадцять, десять, третє.
Це дванадцять, десять, третій, да.
Але там сказано не три ікс, а два ікс.
А я вже сама роздивилася, да, два ікс. два ікс. Давайте перевіримо все. Про всяк випадок. Так, два ікс, так, все тут правильно, далі. Да, все добре.
Починаємо розкривати дужки. два ікс до квадрату – це буде чотири ікс квадрат, плюс чотири ікс і плюс один.
Угу. Увага, хто забув чого? Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Добре.
Далі ставимо мінус, але дужки все одно відкриваємо.
Угу.
Тепер перемножуємо х квадрат, мінус сім ікс, плюс х і мінус, мінус сім. Закриваємо дужки, менше рівне п'яти. Тоді переписуємо початок до дужок. І виходить мінус х квадрат плюс сім ікс мінус х і плюс сім. Менш, можна п'ять перенести відразу.
Угу. Добре.
Змінюємо знак на протилежний, мінус п'ять і менше рівне нулю.
Так.
Так, тепер від чотири ікс квадрат можемо відняти х квадрат, буде три ікс квадрат. Тоді в нас є чотири ікс, сім ікс це одинадцять ікс, одинадцять ікс мінус х це десять ікс, плюс десять ікс. Так, є одиниця, вісім мінус п'ять, три, плюс три. Менше рівне нулю. Переписуємо і прирівнюємо до нуля.
Угу. Я отут напишу, вже місце економлю.
Добре.
Так.
Тепер дискримінант. десять до квадрату це в нас буде сто, а мінус чотири, що множиться на три і множиться на три. Це виходить сто мінус тридцять шість.
Угу.
І це буде шістдесят чотири.
Угу.
Корінь з d дорівнює вісім.
Добренько.
Х один дорівнює.
А я зразу, давай формулу напишемо, може хто забув.
Добре. Е, Мінус десять.
Я напишу мінус b плюс мінус корінь з d поділити на два а.
Е, Добре.
Так. І писатиму ікс один, два. Ну, щось мені так ото подобається, наче швидше тоді.
Х один, два дорівнює е, мінус десять плюс мінус е, вісім, що ділиться на шість.
Угу. А тепер усно считаю.
А тепер усно. Мінус десять плюс вісім буде мінус два, мінус два на шість це буде мінус одна третя.
Так.
Тоді х два дорівнює е, мінус десять мінус вісім це буде мінус вісімнадцять, е, мінус вісімнадцять на шість це буде мінус три.
Добре.
Малюємо числову пряму. Ставимо дві крапочки, вони будуть зафарбовані. Спочатку мінус три, а потім мінус одну другу.
Третє.
Е, Вітки параболи в нас будуть о, йти вгору. І в нас е, нерівність менше рівне нулю, то нам підходить е, у розв'язок мінус три і мінус одна третя. У квадратних дужках.
Уточни. О. Чудово. Ну, ось так ми наче, наче все, що планували, ми зробили.